Малята, вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую помилуватися дуже рідкісною рослиною – магнолією. Магнолія – найдавніша рослина на землі. Вона жила тоді, коли на землі бродили динозаври. Але приваблює вона не цим. Вона, малята, приваблює своїми квітами. Погляньте, які вони гарні. Квіти їх бувають білими, рожевими, червоними, жовтими і з'являються на гілках, коли ще немає листя. Спостерігає за квітами магнолії, скажіть, на яку квітку схожі квіти магнолії? Вони ростуть в нашому квітнику. Так, малята, звичайно, схожі на тюльпан. Магнолію ще по-іншому називають тюльпанове дерево. Ввечері пелюстки магнолії закриваються щільно і замикають жуків, що не вилетіли. І вони там сплять, як в будиночку. А вранці перебираються в інші квітки, переносячи пилок. Малята деревами магнолії прикрашають парки, вулиці, сквери. Навесні вони радують всіх перехожих і приносять нам велике задоволення. Дякую, малята, вам за увагу. До нової зустрічі, до нових знань!